Надів на обличчя маску, обняв молоду жону. Мила, пробач, будь ласка, мила, іду на війну. А мати в кутку на коліна пролебеділа стих.
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих.
А сину п'яток до стоту, а дочка зовсім дрібна, а тато іде на роботу, назва якій війна. Доля лиха зозуля кличе у вогнепад.
Може, чекає куля, може, сліпий снаряд.
Може, вб'ють, а може, вибереться з війни, мати в куточку.
Боже, змилуйся і сохрани.
Врешті ніхто не кличе, повісток не було.
З маскою на обличчі він залишив село.
Сповена Україна пролебеділа стих.
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих, во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих.
І він повернувся додому. Ротація на війні. Втопив чоловічу втому у молодій жоні, зіпрілу стару сорочку на чисту, нову поміняв, погойдав сина і дочку, і матір стару обняв. Погомонів з дядьками, присівши до їх стола, а в серці, як чорний камінь, безжалісна тінь росла. Здавалося тихим раєм маленьке його село, а там на війні вмирають, а там празникує зло. І мати отця просила в безсонні нічних молінь, щоб залишила сина ота невідома тінь. В кінці села над рікою ворожку знайшла жона, а та махнула рукою, то, дівонько, все війна. І ранок блідий печальний туманом осіннім зблис, і він повторив прощально те, що зробив колись. Надів на обличчя маску, обняв молоду жону. Мила, пробач, будь ласка, мила, піду на війну.
Зболена Україна,
Про лебеді ласти.
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих, во ім'я Отця і Сина, во ім'я усіх святих. Дякуємо.